Що таке Болонський процес, навіщо він нам потрібен в Україні? Тому що існує думка, і в приватній бесіді з деякими народними депутатами нам стало відомо, що Болонський процес, взагалі Україна пішла цим шляхом тільки щоб довести свою європейськість.
Значить, Це просто дороговказ. Я б хотів сказати про інше. Ми обсуждаємо Болонський процес або тестування. Все це добре, весь світ пішов по тому. Воно просто не підлягає дискусії. Підлягає дискусії інше. Всі ректори жалуються, що студент приходить, абітурієнт приходить слабий. А що відбулося в середній школі? У нас компонент загальної освіти 11, а буде 12 класів. Такого в світі ніде. Загальна середня освіта повинна бути понижена до 9 класів, загальна середня. А після того повинні йти спеціалізовані школи. У нас компонент 12, 11 років, а на цьому набудова іде, спеціалізація іде, фізика, математика чи англійська мова. І тому навантаження на учня досягає 40 годин. 35, 38, 39. Не можна на 14, 15, 16-річно робити таке навантаження. Коли вводили 12-річку, це вірно зроблено, все вірно. Але ж та з 12 років вже виходять профіліровані, вони тоді знають, куди йти. Це профіліровані класи, це спеціалізовані класи. У нас бакалавр до цього часу не визначений. Де можна працювати з бакалавром? Ні в одної законодавчому акту не указано. Спеціаліст так може, а бакалавр до цього часу у нас поза закону. Тому ми говоримо, от чи треба Болонський процес? Та немає іншого шляху, як Болонський процес.
Іван Іванович, я вам щиро дякую. Я бачу, що представники «Сили Києва» хочуть опонувати. А шановний наш експерт Іван Іванович сказав, що Болонський процес не підлягає дискусії. Я бачу, що є інша точка зору.
Я сам пройшов, починаючи від нормальної радянської системи освіти, да, і пішов, закінчував коли академію, то проходив два курси по системі Болонського процесу. Я вам хочу сказати, що дана система не дає можливість логічно думати людині. Це в першу чергу. Тобто студент ходить на пари, тобто за те, що він ходить на пари, ми йому маємо поставити там 2 бали, як мінімум. За те, що він здає просто реферат, ми маємо йому поставити 5 балів. І вибачте, коли сьогодні деякі випускники приходять вищих навчальних закладів, юристи, правознавці, і коли кажуть, що Кабінет міністрів приймає закони, то це вже взагалі я не знаю. Ви дивіться, де лікарі наші, які наші сьогодні лікарі? Через 5 років не буде кому лікувати. Де наші сьогодні технарі? Нікого немає. Вибачте, чому ми женемося за Європою, якщо ми можемо будувати нормальну освіту? Але ж сьогодні йде просто знищення. Якщо по Конституції України освіта В Україні безкоштовна перша освіта. То чому сьогодні наші приватні заклади беруть кошти за це? Давайте тоді йти чітко до Конституції України. Не будемо казати, що якась система краща, якась система гірша. Як сьогодні дитині з села піти навчатися в Київ? Якщо вона здала тести, чудово здала тести, але вона проходить до того, що в університеті Шевченка запроваджують співбесіду. Скажіть, будь ласка, як вона може вступити? Що таке співбесіда? Якщо іспити можна оскаржити, то співбесіду оскаржити просто неможливо.
Наш шановний представник Сергій, представник Сили Києву, поставив гарне запитання, яке ми теж готували. А яким чином людина з села може вступити до вищого навчального закладу? Яким чином це реально?